Миру Боже дорогоцінні, апостол Петро в своєму другому посланні показав, якою ж має бути віра, щоб ми отримали благодать від Бога. Перший вірш першої глави. Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, до тих, хто прийняв з нами рівноцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Віра має бути рівноцінною вірі апостолів. І через неї примножиться благодать і мир. І в п'ятому вірші він показує, що ми маємо прикласти зусилля. Не просто сказали «я вірю». Ні. То ви, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вірі вашій чесноту, в чесноті розсудливість, в розсудливості стриманість, у стриманості терпіння, у терпінні побожність, в побожності братолюбство, а в братолюбстві любов. Якщо це у вас є і примножується, то ви не залишитесь без успіху і плоду в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. І наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко пояснюють нам, що ми маємо щоденно проявляти ці зусилля, прикладати ці зусилля і проявляти смирення до Слова Божого. Амінь.